Як встановити переклад української на гру V Rising? Наразі є на краудінг проєкт V Rising Official, де я закликаю всіх допомагати з перекладом, хто не байдужий, хто хоче грати українською мовою V Rising. Наразі переклад 100% фраз перекладено, але багато фраз не затверджено. Зразу скажу, що переклад взятий саме з цього проекта на краудінг. Тобто переклад взятий повністю з цього проекта. Якщо хочете подивитись, тут можна зайти і подивитися всі файли, всі переклади, які існують на українській мові. Тому приступимо до перекладу. Як встановити сам переклад? На початку можна перейти на сам посібник, українізатор для V Rising. Тут є повністю текстова документація, скажімо так, як це встановити. Але я вам покажу посилання на GitHub. Ми качаємо по ньому файлик. Це буде Ukraine.zip. Він у мене скачаний на робочому столі. Ось. Для того, щоб встановити переклад, ми переходимо в Steam. В Steam переходимо, шукаємо гру. Ось у нас V Rising, права кнопка миші, правління, переглянути локальні файли. Після чого ми переходимо в V Rising Data, Streaming Assets, Localization. Тут, наприклад, у нас отак от буде без української мови. Якусь мову можна видалити. Я думаю, ви бачите, якої мови у мене немає, наприклад. Любу мову звідси можна видаляти, її не буде в грі. Відкриваємо файл з локалізацією. Ukraine.json просто перекидуємо сюди. Все, локалізація додана. Файлик Ukraine.json доданий до Localization в самій грі. Це ні до чого не призведе, гра буде працювати, переклад буде працювати. Запускаємо гру, перевіряємо. Якщо у вас гра була на англійській мові, то можливо прийдеться, ну не можливо, а точно прийдеться перемкнути в налаштуваннях. Це я зараз покажу. Заходимо в гру. Налаштування. У вас, наприклад, може стояти отак англійська. Ви заходите на англійський Option Language. Шукаємо Ukraine, ставимо І радіємо файному перекладу. На жаль, на релізі цей переклад раніше існував. Раніше він так само звідти з Crowdin був взятий файліком. Офіційно його навіть розробники додали в гру, але не додали саму позначку в Steam. Але в грі українська мова була. З апдейтом 1.0 додали багато нового контенту, переробили старий контент, дуже багато чого перероблено було, тому це все не було перекладене своєчасно. І через це розробники видалили, на жаль, українську локалізацію. Наразі всі, хто не байдужий, приєднуйтесь до проєкту. Посилання так само є в посібнику. Якщо ми перейдемо в посібники, в посібнику є саме посилання на ком'юніті, сайт офіційним перекладом. Доєднуйтесь до цього проєкту, допомагайте з перекладами та грайте українською мовою.